Коротше, друзі, всім привіт! З вами знову я, Іллюха Мицакуха. Ми з Олегом сьогодні на базі. Ой! З нами є Бойчик. Бойчик, ти мій вірний друг. Це перше відео, можна сказати, на Ютубі, яке я роблю 2024 року. І потім зрівняємо, якщо ще буде в мене канал, якщо ще буде в мене актив, яке останнє відео буде 2024 року. Все поглянемо, все подивимося. Сьогодні ми би хотіли зробити, мої друзі, отутво забити дошки, бо видите, ми позабивали то все на ці воки, а ми хочемо забити дошками. Це все для того, щоб цими дошками ми поприкручуємо, позабиваємо з двох сторін, для того, бо видите, вітри сильно обдирають наші клейонки, а ми поприкручуємо дошки і вони будуть стояти і кріпитися. Для того ми взяли сьогодні пилку, молоток, сокиру, шуруповерт. Маленькі цівоки більші, ще зараз я піду по саморізики. Бойчик нині наш помічник. Так, Бойчик? Бойчик, друг. Друг мій. Так, друг маленький. Коротше, сьогодні ми ще, може, ще буде друга частина, укріпляємо базу, чи третя, я не знаю. Щось тут треба буде поремонтувати цей дах. Теж, напевно, якусь дошку вдаримо, бо він теж все від вітрів здувається. Це взагалі подерся від вітрів, це ми взагалі обновимо, обкрутимо другим. Бой, най, не тягай, то не можна. І ще зробимо невеличкий порядочок, так як попадали гілочки. Коротше, протягнули ми ось таку ялинку. Ось таку ялинку ми протягнули. Ми йшли. І ми хочемо обрубати всі гілки попри стовбур. Для того, щоб, друзі, для того, щоб їх висушити в нашій базі. І аж на 2024 на весну вони, скоріше всього, вже висохнуть. І будемо. Дивіться, як він мотузить ту ялинку, вона трясеться вся. І ми будемо розпалювати вогонь, бо вона висушиться, воно буде прекрасна розпалка, лише черкне сірку чи зажигалку, воно все заразу згорить. Так що це буде чудова розпалка, а ці наші ялиночки. Ця одна. Ця, чекайте, де вона є? Десь ото, або друга. О, друга. То вони ростуть собі спокійно, без ніяких проблем. Коротше, зараз ми йдемо, обрубаємо цю ялиночку і подивимося, скільки гілок вийде, а стовбур ми лишимо собі на матеріали. Коротше, друзі, взяли ми ялиночку, зараз я вам її покажу. Ой, тут там щось стипи його беруть. Видно? Хоча б половину. Коротше, йдемо її обрубати. Ну, Олег, будь ласка, потримай, а я зараз бігом то все обчухаю її. З тої сторони стань, щоб ти не загороджав вид. Коротше, друзі, поїхали!
Коротше, друзі, вийшла ось така буквально 2 метро, двохметрова паличка. Ось така красива. І мать, яке перевернулася навіть. Коротше, щось ми з нею зробимо. Може, і щось піде нам, якісь на матеріали чи що щось. Ну поки що хай полежить. Дивіться, скільки ялинки, це просто капець. Обов'язково ми її запхаємо до бази, для того, щоб вона пропахла базою, щоб база пропахла ялинками, тобто. І давайте їх бігом позбираємо і покажемо вже кучу, яка получилася. Коротше, друзі, я не знаю, що вам видно. Ось така купа вийшла. Тут буквально більше 40 кусків ялинки. Не кусків, а гілок ялинки. Гляньте просто, яка велика купа. Ви просто подивіться, як з цієї сторони виглядає, як їх багато. Зараз якимось чудом то треба перенести кудись до хатки і там уже з тим порішати. От мій бойцик, він допомагав мені, ви виділи на ускореному відео, як він мені допомагав. Трохи гуляв, трошки допомагав. Коротше, в цьому відео суть нам накрити дах. Ну, полегонько будемо робити, це перша частина, можна сказати, перша частина. Може, то мені 10 хвилин. Коротше, друзі, бойчик когось відчув. На мене виробилось відео, але нічого, я склею. Бойчик когось відчув, щось гавкає, вухо підняв. Не знаю, кого він міг тут відчути, може якогось птаха, може якогось зайця. Фіг з ним. Коротше, ви замітили, що зараз 4 січня і снігу немає. У нас тим більше стандартна температура десь по 5-10 плюс, і мінуса нема, тепленько, я взагалі в осінній курточці, вже кайфую. Коротше, такі гілки, давайте їх всіх занесемо до бази, друзі. Так що погнали заносити до бази. Що, друзі, погнали заносити. Ой, бойчик. Бойчик друг.
Ну давай. А може на другий поверх легше? Там ж так сухо. Бля. Може на другий поверх це випити? Тут ж тісно буде.
Хіба половину сюди, половину туди, аби запах був.
Ну давай. Коротше, друзі, вирішили трохи сюди накидати таких менших, а більших вирішили накидати на другий поверх, для того, щоб і там, і там запах був. І тим більше тут на місці мало. То, що зараз лишимо, це тут і буде, а погнали на другий поверх щось кидати. Так. Що хай по чуть-чуть стоїть, я не знаю, що ми будемо це теж рішати. Ну, а для початку нам треба буде щось тут. Так, друзі, порішали. Все, що могли. Якось ось так поки що все виглядає. Бочок, фу, не рви! Най! Ну то фу! Ну тут ти заразу. Тут зроблю добити. І такі, гляньте, який він нечемний. Що за паскуда мала? Наш ти рвеш?
О!
Фу! Не рви! Ти гарний пес, наш тобі того. Репутацію свою портиш таким. Ту фігню. Коротше, друзі, я не знаю, що, кому, де, як говорити. Іду я, напевно, по саморізи. І зараз з вами ми, звісно ж, продовжимо.
О! Що робиш?
Звісно ж, продовжимо. Так що підписуйтесь, друзі, обов'язково та ставте лайкосики. І будуть виходити якісь нові відео.
О! Та бой!
Зараз ми, друзі, будемо продовжати. Так що поки що якось так, друзі. Ми порубали ялиночку, поставили її на місця. І тепер, друзі, зараз будемо укріпляти дах. Так що погнали укріпляти дах. Коротше, друзі, всім привіт! Це тобто продовження. Коротше, я приніс саморізів, Бойчик з Олегом віддихає. А я зараз буду розпаковувати мой шуруповерт різними насадками. А то ще не факт, що в мене він заряджений. Вроді заряджений. Ну, нині має стати. У мене є дві батарейки. Так, беремо отаку насадочку.
Чудово, друзі. Тепер запаковка. Бой, куди ти лізеш? Берем пару саморізиків. Оп! <laughs> Показався в кадрі. Ти спалив своє лицо? Коротше, бойчик тільки що на якусь білку заагрився. Чорну. Так, коротше, береш такі, Олега. Дивіться. Сьогодні ми будемо крутити трошки ось сюди. Це на цей дах, він вже щось порвався, я бачу, я здуло його. Здуло цей дах. Коротше, ставимо штатив, гігантський штатив на стіл. І буде якраз чудовенько видно. Щоб він не рухнув від. Коротше, якось так, капець він на висоті. Коротше, друзі, якось так, головне, що він це не перевернув. Шуруповерт. Тепер йдемо по дошку. Я забув дошку. Так, бой, ходи. Для початку візьмемо таку дошку, з якої ми зняли кору. Ось така. Ось така дощечка. Тоненько, десь 1,5 сантиметра. Бой, агриться на дошку. Так, Олег, подай шуруповертик.
1,5 сантиметра.
А?
1,5 сантиметра.
Ширини. Ширини я мав на увазі. Так. Лиш би так зафіксувати, щоб я сі не рухнув різко, бо я щось не дуже хочу впасти, якщо чесно. Відкрив вам великий секрет. Ілля не хоче впасти. Дай мені таке би. Подай. Подайте, пане та панове. Не знаю, чи вийде щось. Поглянемо. Перша фіксація пройшла успішно. Давайте просто, щоб не в кінці. Десь ось тут.
Ілля, Ілля, ти не попав.
А. Не попав?
Ні.
А зараз?
Зараз ти перейшов.
В смислі не попав? А, може бути, може бути.
Тепер там клієнта дирава.
Ой.
О, тепер попав. Тепер попав. Супер. Тепер Олег. Де бой? Подай ще одну якусь дошку, любу.
Що дати?
Дошку подай.
Ага.
Будь ласка. Коротше, першу дошку ми зафіксували. Йдемо до другої. Ара буде мій. Фіксували!
Така якраз фігня.
Шуруповерт фірми Девалт. Девалт. Як Давалт. Девалт. Опа! Що таке тонюнька? Що я з нею зроблю? Я з нею нічого не зроблю. Вона потріскає, Олег. Принеси якусь грубшу, любу. А ще любу, яка там є.
То що нам вони вже не потрібні?
Та в діда ще буде такі ушвари.
Ну, то значить таку.
Погрубшу любу. Оця ж дошка груба, вона десь 2,5 см товщини.
О.
А ну, дай мені другу сторону. Я і це тримаю, і то тримаю. Ах. Можеш прифіксувати її якось?
Як?
Ну, можеш стати на драбину, не знаю. На дві ступеньки. Бо на третю можна здохнути.
Я думаю, зараз. Але тут тримай отак. Там де дощ.
Та, там не добре. Є.
Є.
Вау, цей!
Що?
Болт. Оцей Олег.
А, нема.
Десь тут упав вниз. Десь під драбину одразу. Наблюдав. Може, треба буде якраз знайти якісь.
Ага, ти не проб'є.
Думаєш? Пробив. Дай тоді цівок.
На, оце якраз.
На, тебе постав. Отако тут робити тяжко. Не все виходить так, як здається. Ні, Олег.
Ну.
Тримає кум. Ціле тримай. Цівок лупану. А саму цівок треба буде забрати. Економ класіка. Я просто не хотів, щоб ніяка дошка не виходила, я не хотів цівоками бити. Все, тримається. Супер. Тепер давайте Олег шуруповерт. Бігом, бігом, бо я тут так стараюся всю шкору зробити, ти щось тут ходиш.
Та я дивився, чи пробило.
Давай.
Забираємо цей саморіз. Нащо його лишати просто так. Обожаю такі моменти. Так, Олег, ще одна дошка.
Отака.
Трохи треба буде переставити драбину. Бойчик!
А де Бой дівся?
А я знаю. Десь бігає то чучело мале.
Я його давно не бачу.
Як давно? То він тільки що, коли ми шукали, був коло нас. Я казав, бой втікнувся. Ох, є, о, проїхала.
Добре.
То треба пообережно. Чи клейонку ми можемо спокійно, бо клейонку не здре, але я дивлюся обзор на 360 і нічого, боя нема. Бой зник. Бой, походу, втік, бо я знаю, що його може надовго не стати тут бути. Бойчик! Бойчик! Бой! А то фіаско, бой смотався. Що він буде наказаний? Бойчик! Я йду тут легко роблю, а ти, може, йди пошукай його, бо то не діло.
То ні.
Бойчик, ти вернувся! Він кудись біг. Ходи сюди. Друг, ти вернувся на мої крики, ти молодець. Ні, ну я тебе зараз пушу. Я моя зараза мала. Бой вернувся, бой мене не кинув. Як мені здавалось, но бой мене не кинув. Коротше, друзі, діло зроблено. Виглядає дуже погано, але головне, що ефективно. Зараз ми ще, може, усюди дамо дошку. Що скажеш, Олег?
Ну та.
Щоб прижати до кінця.
Треба.
Постав боя, не муч боя. Бой має бігати, бой вільний пес. Бой вільний. Я це дошку якусь. Так що, друзі, давайте доробляти. Я не знаю, може я це відео поділю зразу на дві частини, так що я ще нічого не знаю.
Йо-моє. Диви, яка широка.
Да.
Але ні. Ні, я просто показав.
Ну.
Яка то широчезна.
Коротше, якщо впаде, то тут можна буде на сіло вже. То вже таке. Отако виглядає база.
Да.
Це, дивіться, виглядає, я згоден, дуже погано. Але факт тому, що нам не вигляд, нам міцність. Бо якщо навіть база буде виглядати супер ідеально, як подує вітер, все здреться нахер, то вже не буде <laughs> ідеально. Тому дивіться, ще тут во, це просто Це просто фіаско. Ну тут ваше ззаді, тут ваше файно, але тут оці вот двері це якийсь колхоз. Їх ліпше вже взагалі без них. Реально. Ну що то таке, ну що?
Але що?
Безполезне животне, їсть, пити сере, реально. Тво клейонка точно здирає. Ну вікно ще таке, ладно, вікно ще можна поміняти, зняти, хер з тим. Ну не вікно, а цю клейонку для вікна. Коротше. Містер, містер, містер Біст. Містер Біст, отако це все виглядає. Видите? Чудовенько. Знаєш, давайте, якщо достанемо, подивимося, чи є їсти у пташків. Є? Нема, видно? Чекайте. Є? Якщо нема, то ми з вами принесемо. Ну, не знати коли. Коротше, зараз діло у нас буде у тутво. Тутво зробити.
А це що за таке?
Та ми так поставили, щоб він. Він молоток забрав, Олег!
Ти що?
А ну набий його.
Бой!
Ні, не бий його.
Взагалі?
Він молоток забрав. І гризе.
Він його облизав, погриз, диви.
Ти вообще реально погриз? Покажи.
Або мені здається.
Ти псина?
Облизав.
Ти псина? Ладно, я тебе сварити не буду, гарний пес.
А як він зі стола умудрився забрати? А, ні, це.
Та вона на землі лежала.
Як ти взагалі умудрився це скрасти? Ти пес.
Та він пес.
Рась, ти що, взагалі? І чого ти падаєш?
Головне, щоб він не збив штатив.
І чого ти впав?
Коротше.
А? Чого ти впав?
Так, Олег, тягни ще. Коротше, друзі. Супер-пупер! Отако. Заколотили, заколотили. Бойчик! Бойчик! Де він же втік? Він тільки що тут був. Я видів, де ти є, старий. Старий! Ні, він ще. Бойчик! Бойчик! Або є там зверху. А де щось опять несе ту флешку? Ходи сюди, бой. Бойчик!
Він їсть пляж.
Бойчик! Коротше, такого заколотили базу. А тепер, друзі, робимо ось тут во порядочок. Робимо зверху порядочок. І показуємо, що вийшло. Коротше, гляньте. Ми зробили ліжечко з цієї всієї штуки. Будемо тут от тепер лежати. А ну, Олег, продемонструй ту ліжечко.
Ілляш там.
О.
Дивіться, що ми ще зробили. Тут ми виділи, що це во відорвало. Ми забили дощечку. Тут ми укріпили оце во. Це буде в наступній частині та укріпка, во Олег продемонстрував. Тут удобно лежати. Є ще місце для мене. Ну, ми не такі, не ЛГБТшники, ну ви поняли. Ну, коротше, якось так. Бачу, там щось бляха тусить. Бойчик! Додому! Бігом! Додому! Сюди ходи, бой! Сюди, гайда! Він то обично не любить перескакувати, ну то щось взяв і перескочив. Ось така була наша, друзі, перша частина або друга, я не знаю, я ще поділю це відео. Якщо що, то ви поймете, де перша, де не перша. Всім до зустрічі! З вами був Ілюха Мицакуха, Олег, Бойчик. Всім до зустрічі, всім пока!